На відміну від минулого року, у 2025 році до Малої академії наук долучилися не 9, а 12 городочан. Діти працювали у секціях з прикладної математики, соціології, фольклористики і літературної творчості. Та найпопулярнішою виявилася секція англійської мови.
Це у нас вперше таке в історії складалося. 2 роки поспіль взагалі не було роботи з англійської мови, а цьогоріч ми, як бачимо, по великій малій академії, це для учнів 10-11 класів найбільш була насичена англійська мова. Те саме і спостерігається динаміка росту популярності, певно, цієї секції англійська мова. Цьогоріч ми маємо їх 4.
Переможницею в англомовній секції стала Анастасія Ломова. У своїй роботі вона поєднала вивчення англійської мови та дослідження домашніх ремесел гуцулів, описаних у книзі «Дівчина в Карпатах».
Англійська письменниця вирішила відвідати Україну. Вона ж могла відвідати якусь іншу країну, а прочитала саме цей роман і відвідала саме нашу країну. І те, що вона вихваляла, те, що вона дуже добре ставилась до наших селян, те, що вона їм допомагала, і ще багато-багато чого.
Декілька учасників цієї ж секції представили роботи, пов'язані із вивченням англійської мови під час занять різними видами спорту.
Сьогодні я підтримую свого учня, який є учнем 7 класу. Він вперше бере участь у цьому конкурсі. Тема, над якою ми працювали, це особливості вживання англомовного спортивного сленгу. Мій учень є також моїм сином. Він займається волейболом досить професійно. І оскільки я вчитель англійської мови, тому ми об'єднали наші інтереси і вирішили написати роботу на ось таку тему.
Також того дня школярі презентували роботи з дослідження різноманітних явищ біології, фізики та математики. Як зазначила Злата Паршуткіна, участь у конкурсі – це можливість поглибити свої знання з різних тем.
Переваги в тому, що ти розширюєш свої знання, те, що ти взнаєш щось нове про всесвіт, наприклад, або про самий предмет вивчення. Тобто те, що в школі могло, в шкільній програмі, точніше, могло бути десь недосказано, то саме ось тут ти взнаєш все, і це дуже так цікаво воно взнавати все новіше і новіше для свого розуму.
Незабаром три переможниці першого етапу конкурсу Анна Красуцька, Анастасія Ломова та Ангеліна Цілісінська представлятимуть свої дослідження у Хмельницькому.